Доброго ранку, кияни. Я е, з таким питанням до наших депутатів. Я прийшла зранку на Лифаря вісім, це м, дітей призивають наших е, Т Ц К. Мого сина призвали шостого листопада. І я прийшла взяти витяг з наказу, що дійсно його мобілізували. Але довідку таку не змогла взяти, тому що е, у нас нема світла на, на зараз в цьому районі. І я не можу ніяк поняти, стільки було людей, були люди травмовані, були люди з каліцтвом, дуже багато хлопців було, прийшли за якимись довідками, за... люди прийшли на звірку е, щодо, я не знаю, там, з організації, мабуть, але ніхто нікуди не зміг попасти, тому що нема світла. Кругом працюють генератори. Тріщить увесь Київ аж на вуха. Але ж тут, де наших хлопців забирають на війну, а потім треба взяти якусь довідку, нема генератора. Дорогі депутати, я вас дуже прошу, скиньтеся, не ви, не знаю хто, скиньтеся, і хай у кожному центрі призову буде стояти генератор. І яка б людина не прийшла, щоб її прийняли і видали те, що вона хоче. Добре, дякую за увагу. Ну, а як призвали мого сина, то я вам повідомлю пізніше, бо я вважаю, що це не, не мобілізовані, а зникли безвісті наші діти, щоби добитися, де і що він. Мені кажуть, що він, зараз сказали, що він в Десні, але його бачили в місті Чугуєві. Не знаю, буду розбиратися, буду шукати свого сина, бо це, бо це мій син. Ну, а як його призивали, я розкажу вам, я вам повідомлю в іншому інтерв'ю.